Сьогодні трошки детальніше поговоримо про структуру навчання в медичному, чи є онлайн і як проходять пари. Онлайн у нас проводиться лише тоді, коли йдуть лекційні дні, ми слухаємо лекції вдома, або коли в університеті пишуть крок. Ось, наприклад, вчора писали крок, і у нас навчання було онлайн. Лекційні дні вони зазвичай тільки один раз на тиждень, тому тільки в один день онлайн, а всі інші – це офлайн навчання в університеті. Якщо казати про саму структуру пари, то ви приходите вже з вивченим матеріалом, і на початку пари вас починають опитувати. Опитують повністю всіх. Не буває такого, що когось там не опитають. Всі опитані, всі заробляють оцінку. Коли опитування може бути як просто запитання-відповідь, іноді як цілісне обговорювання з групою, іноді це опитування може бути у вигляді тесту, а інколи навіть після опитування ви маєте пройти ще й тест. Це все насправді дуже індивідуально, все залежить від кафедри та від викладача. Розповім на прикладі гістології. Після того, як вас опитали, ви починаєте дивитися в мікроскоп, замальовувати препарати в спеціальний зошит, і потім вам ці зошити в кінці пари підписують. Якщо ми говоримо про анатомію, то вас, звичайно, опитують на початку пари, потім вам скажуть пройти тест по цій парі. Деякі викладачі пояснюють наступну тему, деякі обговорюють цю ж тему з вами разом, деякі показують всі ось ці от елементи анатомії, да, на препараті. Якщо це семінарське заняття, то ви обговорюєте всю тему, яку ви пройшли до цього. Також, якщо казати про пари, то деякі йдуть 2,5 години, а деякі півтори. Півтори зазвичай у нас ідуть лекції, соціальна медицина, медична біологія, історія. А всі інші, власне, йдуть 2,5 години.